Пошук Бога. Тоді Господь Бог покликав чоловіка і спитав його: «Де ти?» Буття три, дев'ять. Може ем, видатися дивним твердження, що Господь перший нас шукає, але так і є. Запитаєте, він що, мене загубив? Ось я тут, нікуди не йшов. Як Бог мене шукає? Насправді, людина губиться сама. Господь знає, де ми і що робимо. Кличе нас та чекає, коли відгукнемося. А губимося ми у власних гріхах, у щоденних клопотах, у швидкоплинності часу, нескінченних подіях у світі. Для людини завжди щось є важливіше, і не завжди цим найважливішим є Господь. Зазвичай світські справи наскільки нас заволікають, що рідко у цьому всьому бачимо Бога. А Господь кличе нас через інших людей, через все створене, через все створене ним довкола, щоб ми підвели голову, побачили красу навколишнього світу і згадали про того, хто це все створив. Як часто у своїх клопотах ми милуємося природою, дивимось, яке сьогодні небо, чи помічаємо красу довколишнього світу. Немає часу. Пригадується вірш Ліни Костенко. Нехай підождуть невідкладні справи. Я надивлюсь на сонце і на трави, наговорюся із добрими людьми. Не час минає, а ми минаєм. Життя минає швидко, і можна переробити безліч справ, які по суті є марнотою, але так і не зробити найголовнішого – відкликнутись на Божий поклик, осягнути вічність із Богом, все життя проживши у хаосі.
Найбільше, що не дозволяє чути голос Бога, відкликнутися на Його поклик, це гріх. Якщо пригадати уривок зі Святого Письма про гріхопадіння, то саме гріх стримував Адама вийти до Господа. Але почули вони луну від Господа Бога, що ходив собі садом під час денної прохолоди. І сховався чоловік із своєю жінкою від Господа Бога серед дерев саду. Буття три, вісім. Адам із Євою соромилися вчиненого гріха. Їм було соромно визнати його, стати перед Богом. Я чув твою луну у саді і злякався, бо я нагий, тож і сховався. Буття три, десять. Адам пізнав свою гріховність, соромився себе самого, хоч Господь вже знав про вчинене. Все ж хотів, аби Адам та Єва самі визнали свій гріх. Так само і в нашому житті. Господь кличе. Ми відкликаємося, коли визнаємо, що чинимо гріхи. Тоді Він прощає та перемінює наш світогляд, цінності, пріоритети. Часом людині комфортно у гріху. Вона себе переконує, що все нормально. Та в цьому і полягає найбільший обман нашого життя. Диявол нас запевняє, що є інші люди, великі грішники, гріхи яких значно страшніші за мої власні. Переконує, що є багато часу, аби покаятися, та насправді часу мало. Ми минаємо дні віку нашого сімдесят років, а як при силі вісімдесят років. І більшість із них то труд і марність, бо скоро линуть і ми зникаємо. Псалом дев'яносто, десять.
Добрим прикладом того, що Господь чекає нашої відповіді, є ікона, де Ісус стукає у двері. Там є цікава особливість, у дверях немає ручки, щоб увійти. Тобто двері можна відчинити лише зсередини. Якщо маєте такий образ, таку ікону, подивіться уважно, що насправді немає ручки, щоб Ісус відчинив і війшов до нас. Але ми маємо ручку, ручка з нашої сторони. Ми можемо відчинити Ісусові, а можемо цього й не зробити. От стою при дверях і стукаю. Як хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і вечерятиму з ним, і він зі мною. Откровення три, двадцять. Ці двері – це наше серце, яке ніхто, крім нас, не спроможний відчинити, щоби впустити туди Бога. Без Господа наше серце порожнє, воно, як каже Святе Письмо, заметене, прибране, та ось що тоді відбувається. А коли дух нечистий вийде з чоловіка, то блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, та не знаходить. Тоді промовляє: повернусь я в дім свій, звідки я вийшов. Приходить і знаходить його порожнім, заметеним та прибраним. Тоді він іде, бере з собою сім інших духів, гірших від себе, і вони входять і оселюються там. І останнє того чоловіка було гірше, ніж перше. Матея дванадцять, сорок три, сорок п'ять. Тут можемо розуміти нечисті духи, як наші гріхи та спокуси, перед якими ми не можемо встояти. Якщо у серці не впускає Бога, то там пануватиме гріх, який буде зростати. А впустивши туди Господа, ми зробимо найкращий вибір у своєму житті. Святе Письмо каже, як це можна зробити? Коли хтось мене любить, то і слово моє берегтиме. І злюбить його мій Отець, і прийдемо ми до нього, і в ньому закладемо житло. Івана чотирнадцять, двадцять три. <clears throat> Коли так станеться, Господь закладе житло, і як добрий господар ось що робитиме.
Господь тебе від усього злого стерегтиме, Він стерегтиме твою душу. Господь вихід і вхід твій стерегтиме віднині і повіки. Псалом сто двадцять один, сім, вісім. Вибір завжди за нами. Відкликнутись на поклики Бога чи ховатися у своїх гріхах, як це зробив Адам. І тільки нам обирати, хто пануватиме в нашому серці. Дорогий Ісусе, просимо, відкрий наше серце, щоб ми могли впустити Тебе і щоб Ти замешкав у ньому і був з нами аж до кінця нашого життя, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.